Підрозділи військ Р Ф намагаються вийти на контакт із Збройними силами України. Росіяни хочуть перемовин та скласти зброю. Анонсований одинадцятого вересня псевдореферендум так і не відбувся. Окупаційна влада не може організувати виборчий процес. Херсонський фестиваль «Таврія борщ» відбувся у Кривому Розі та онлайн. Генеральний штаб підтверджує звільнення населених пунктів Херсонської області, але з міркувань безпеки не називає їх. У тимчасово окупованих районах російські війська посилюють фільтраційні заходи. Генштаб повідомив про обшуки домогосподарств у східному селищі Херсона. Російські війська зазнають втрат. У Новокаховській лікарні облаштували шпиталь для російських солдат, вигнавши місцевих.
Після вдалих дій, проведених силами оборони на Херсонському напрямку, ворог зазнав значних втрат у живій силі. За наявною інформацією, вісімсот десята окрема бригада морської піхоти, пункт постійної дислокації місто Севастополь, втратила майже вісімдесят п'ять відсотків особового складу. У решти військовослужбовців вкрай низький морально-психологічний стан, вони масово відмовляються від повернення до зони ведення бойових дій.
Втрати намагаються компенсувати перекиданням нових підрозділів до Херсона. За інформацією Генштабу, до міста прибуло поповнення військ Р Ф, які погано орієнтуються на місцевості. Через втрати у живій силі переформатовують свої підрозділи. сто шоста повітряно-десантна дивізія протягом доби втратила п'ятдесят вісім військових. Залишки особового складу батальйону «Хан» увійшли до дев'ятого полку морпіхів. Начальниця прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталія Гуменюк повідомила, що частина російських військ на Херсонському напрямку шукає перемовин про здачу у полон.
Ворожі підрозділи, навіть починаючи переформатування, вишукують способи, вже ми маємо таку інформацію, вийти на певний контакт з нашими підрозділами для того, щоб провести так звані перемовини про можливі умови складання зброї і перехід під егіду міжнародного гуманітарного права.
Російські війська уникають прямого зіткнення і ведуть контрбатарейну боротьбу, обстрілюють райони вздовж лінії зіткнення з мінометів, танків, артилерії, авіації. Південне оперативне командування повідомляє про позиційні бої і завдання ударів на знищення скупчень озброєння, техніки, живої сили російських військ. Під прицільним вогнем переправи через річки. Пробні проїзди по них закінчуються фатально. За два дні паромна переправа і наведений міст біля Нової Каховки перестали функціонувати.
Нашу авіацію нанесено три удари, а ракетно-артилерійськими підрозділами виконано двісті сімдесят вогневих завдань, які були пов'язані із знищенням району зосередження ворожого озброєння та техніки, станції радіоелектронної боротьби, двох складів боєприпасів.
Протягом трьох діб на півдні військо Р Ф втратило сто п'ятдесят п'ять своїх солдат, дванадцять танків, двадцять шість одиниць техніки, чотири гаубиці, міномети, безпілотник «Орлан десять». Боєприпаси п'ятьох складів не завдадуть руйнувань і втрат серед цивільного населення і українських захисників. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонка Ольга говорить, що одинадцяте вересня, у день, коли окупаційна влада попередньо анонсувала проведення незаконного референдуму, був звичайним. В окупованому Херсоні було чутно вибухи на околицях, людей на вулицях було дуже мало, жодних ознак проведення референдуму в місті не було.
Висіли ті ж плакати, які розповідають, що Херсон навіки з Росією. Перекопською на великій швидкості їздили військові машини з маркуванням В. Бачила чорний джип з червоно-зеленим стягом, можливо, це кадирівці. Багато легкових маркованих автівок, воєнна поліція, Д П С, вони вільно себе почувають у місті, але ніяких будівель з написом «Виборча дільниця» чи «Виборча комісія», чи черга до них я не бачила.
Так званий референдум окупаційна влада відкладає вже в четверте чи в п'яте, говорить перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський. На його думку, росіяни не готові його проводити через відсутність підтримки населення та неможливість створення необхідної кількості виборчих комісій. Але головною причиною того, що референдум не відбувається, він називає успіхи Збройних сил України на Херсонському напрямку.
Коли звільняються території на Херсонщині, а вони проводять це шоу, потім говорити, що вони втрачають населені пункти, які нібито проголосували за приєднання до руського миру. Участь в організації, сприяння в організації так званого референдуму, це, на мою особисту думку, це буде кримінальна відповідальність для кожної особи.
Військовий оглядач Михайло Жирохов говорить, що на Херсонщині військові не ведуть наступ, а вирівнюють фронт. До їх рук переходять невеличкі населені пункти. Референдум, на думку експерта, не відбувається через те, що його не готують, не створені потрібні певні структури, які б ним займалися.
Їм потрібен якийсь, щоб це було на щось спиратися, як було це в Криму, як проводили референдум на окупованій території Донецької, Луганської. Хоч на ксероксі, на, на ксерити ці бумажки, але це потрібен час і люди, і гроші. Можливо, ці референдуми і не планували проводити. Це було таке собі вкид в інформаційний простір для того, щоб говорили про те, що Росія тут назавжди і ми вас не кинемо.
Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул каже, що розмови окупаційної влади про референдум – це своєрідна політична гра. Ця тема електорально приваблива, її використовують другорядні особи в керівництві Росії, такі як, наприклад, депутати «Єдиної Росії». Вони просто піаряться на цій темі, говорить Олександр Мошнягул.
Все, що відбувається, знаєте, це такий політичний театр. На мою думку, розмови про те, що саме одинадцятого вересня будуть референдум, це політична акція певних політиків в Росії і наших колаборантів місцевих херсонських, які в першу чергу зацікавлені в тому, щоб був проведений референдум.
Референдум окупаційна влада перенесла на четверте листопада. Росіяни можуть переносити дати, але він не відбудеться до тих пір, поки не буде вирішена ситуація на фронті, поки біля Херсона не закінчаться бойові дії, говорить Олександр Мошнягул. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Херсонський фестиваль «Таврія борщ» зазвичай проходив у рамках фестивалю «Душа півдня». На різних локаціях Херсонщини учасники готували борщ. Дійство супроводжувалось виступами самодіяльних колективів, говорить завідувачка інформаційного відділу Херсонського обласного центру народної творчості Наталя Вигоднер. Щоб не порушувати традицію, цього року вирішили провести свято онлайн. Учасники фестивалю мали викладати фото і відео з приготування борщу.
Ми знаємо, що борщ внесений до репрезентаційного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ми знаємо, що наша Херсонська обласна рада минулого року прийняла рішення кожні другі вихідні вересня робити дні борщу на Херсонщині, і ми цю традицію продовжуємо і впроваджуємо в життя.
Олексій Абзелімов – один із учасників цьогорічного фестивалю. У соцмережах він показав, як готує борщ.
Наш борщ я зварив. Зварив із душею, зварив із надією, що скоро буде перемога.
Онлайн-рецепти приготування борщу показали учасники з українських міст та інших країн світу. Провели фестиваль і в Кривому Розі. Його не анонсували заради безпеки його учасників, говорить директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник. В акції «Шлях до перемоги» або «Переможемо з борщем» взяли участь десять команд.
З Херсонщини були громади такі, як Високопільська громада, Великоолександрівська громада та Скадовська і Херсонська громада. От ми такою невеличкою когортою Херсонщини приймали вчора участь у заході, де була ще команда з Маріуполя, Збройних сил України в цілому, поліції.
Відзнаку отримав кожен із десяти борщів. Скадовська громада отримала нагороду за найоригінальніший борщ, Великоолександрівська – за найситніший, Високопільська приготувала найгустішу страву, а Херсонська громада отримала від журі гран-прі, розповів Володимир Капелюшник. На відміну від учасників фестивалю у Кривому Розі, ті, хто представив свої страви онлайн, не отримають оцінки, сказала Наталя Вигоднер.
Тут головне душа, яка вкладена буде в це, ну і головне емоції, які ми всі отримуємо, бо вони нам зараз потрібні, ці емоції, знаєте, цей зв'язок з своїм рідним, гарним, красивим, талановитим, смачним, вони нас повинні об'єднувати.
Фестиваль обов'язково повернеться на Херсонщину, говорить Володимир Капелюшник. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.